Добрий день, з вами ви на каналі Сабік Сергій Зеленчук. І сьогодні я вирішив з вами офіційну заяву. Якщо ви хочете, щоб ми знімали для вас відео, ви не можете, якщо ви хочете підписуватись, то ви підписуйтесь, якщо ми не маємо права заставляти. Якщо у нас є п'ять найпопулярніших ігор, які ми дуже любимо грати, це Гренні, Містішка, Скулбой, Привет, сосед, Мороженщик. Ті всі п'ять відео ігор ми будемо зніматись. Скоро у нас відбудеться стрім 3 години. Стрім буде 3 години вестися. Ми разом з вами, з нашими підписниками, будемо робити для нас акцію. Для вас. В ігрі Schoolboy вийшов новий новорічний мод, який буде. Купити мод можна у п'ятірці за 200 гривень. А, копійці. Копійці до 260 гривень.
В АТБ
В АТБ в копірці і ви, якщо ви росіянин, ми вас захейтимо. Якщо ви хочете нас хейтити, хейтіть. Хочете прославляйте, прославляйте. Нам це відношення немає. До побачення. Ставте лайк, вподобайки і коментарі.